Ну що, мінімальний огляд Scorpio. Сунемо коробочку. Пик, пик, пик. Scorpio шукав інакшу, не було знову ж таки. І побачив це, ще там було пару. Підкупила, що тут прокладка йде під головку не отака каловщина, оця така, що 8 см має товщини, а алюмінієва, яка не декомпресує, чи як правильно сказати, потужність. Ну що, дивимося, що в нас тут є. Запаковано все гарненько. Культура. Штопорні колечка. Новенький пальчик. Все, культурка, фасочки зібрані на краях. Все файно. Так, колечко. Підкупило, що колечка мають маркировку, як в нормальних, типу. Ну і виглядало на картинках доволі гарно. Чик. Ну і сама поршнева. Такс. Такс, такс, такс. Це у нас є поршень. Такий теж гравіровочка 47, SCO, Turbo Power, все класно, in. Ну, це що таке? Якісь какашки. Пранк. Какашки. Щось тут, коротше, застрягло, не знаю що. Якась алюмінька чи що, ну. Якась стружечка була. Ну, такий собі поршеньок. Посредственний. Не знаю, чи він навіть під тиском якийсь литий. Дальше. Дальше. Гільза сама, якась там є маркировка, кої, турбоджі. Фрезерування, коротше, дуже круте. От мені подобається. Фрезеровочка прям на вищому уровні. Культурка. Стінка доволі товста. Опа, зразу заміряємо, скільки стінка має. Стінка має у нас 2, 3 мм. Деколи бувають і тонші. Це доволі гарно, ну, візуально хорош. Ну, виконано досить якісно. Досить-досить гарне литьё. Тут площина все профрезеровано. Все культурка. SCO, ну не старається. Ні, то давай, давай. Зверху зеркало. Культура. Гільза просто шикарніша. Поршень такий собі. Дальше провірка поршня, що там буде, воно все робило всередині.
Є люфт. Ну, коротше, тепловий зазор чуть має бути, але трохи великуватий тут. Здоровий, але що зробити? Ну нема. Нема запчастин і все, хоч ти трісни. Поскоріше, щоб закінчилося все. Ну, є трохи, нічого не поробиш, але це краще. От недавно купляв мототечівську, то там прям поршень вообще не ходив. Я його, а він не йде. Тоді я мусив підшліфовувати вручну. Бавився дуже довго, але щось менш більш ти зробив. Ну, може бути. Поршнева. Далі йдуть у нас прокладочки. Доволі хороші виглядають візуально, алюмінієва. Одна, це прикольно. Досить not bad. Коротше, 4 по 5 бальні. Точно. От Скорпіо такий у нас.